Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора, покажу вам цікаві новинки, а також що є по акції. Дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Кошик текстильний сто сорок дев'ять. Є ще ось такий за сто дев'яносто дев'ять. Рюкзак молодіжний текстильний, відділення на блискавці триста сорок дев'ять. Рюкзак великий мілітарі, три відділення на блискавці і одне спереду на липучці двісті сорок дев'ять. Плащ дощовик пончо дорослий тридцять чотири. Дитячий п'ятдесят дев'ять на ріст до ста шістдесяти сантиметрів. Однотонний п'ятдесят три на вісімдесят чотири сантиметри п'ятдесят дев'ять гривень на кнопках. Парасолька чоловіча автомат сто сорок дев'ять. Парасолька дитяча в краплинку вісімдесят вісім механічна. Дитячі парасолі тростини кольорові дев'яносто дев'ять. Садок дитячий для метеликів сто шістдесят дев'ять. Є ще ось такий за тридцять дев'ять, червоний, блакитний та салатовий. шістсот дев'яносто дев'ять намет пляжний автоматично розкладний. Рюкзак чорний двісті дев'яносто дев'ять. Окуляри дитячі двадцять дев'ять. Киця у пластиковій оправі сорок дев'ять. Ланцюжок для окулярів металевий сорок дев'ять з намистинками. І такий є ще простенький тридцять чотири. Сумка бананка чорна п'ятдесят дев'ять на блискавці. Дитяча сумка бананка в паєтках всього двадцять дев'ять, акція до четвертого травня. вісімдесят вісім сумка на пояс для тренувань. Сумка бананка дев'яносто дев'ять. Візитниця двадцять чотири. Зажим гаманець дев'яносто дев'ять. Спрей три в одному від запотівання окуляр та масок сорок дев'ять. Жіночі окуляри сонячні у пластиковій оправі сто сорок дев'ять, шістдесят дев'ять, жіночі також. Футляр для окулярів тридцять чотири. Ось такий сорок чотири. Є ще на магніті за шістдесят чотири та однотонні також на магніті, ціна шістдесят чотири гривні. Косметички сорок дев'ять, чотири штуки від більшої до меншої. Чоловічий гаманець чорний та коричневий на блискавці та на кнопці сто сорок дев'ять. Жіночий сто сімдесят дев'ять, також защіпається на кнопку і на блискавку. Такі маленькі по сто двадцять дев'ять на два відділення. Косметичка однотонна чоловіча п'ятдесят п'ять.
Ремінь чоловічий з екошкіри з пряжкою класичної вісімдесят вісім. двадцять дев'ять ось такий плетений кольоровий. Є рожевий та синій. Ремені з ланцюжком по дев'яносто дев'ять, бежевий та рожевий і чорний ще є. Рожевий та бежевий з круглою пряжкою. Ціна сорок дев'ять гривень. Сумка дорожня червона, одне відділення на блискавці сто вісімдесят дев'ять. Кошик для зберігання сто шістдесят дев'ять, рожевий дев'яносто дев'ять, чорний сто двадцять дев'ять. М'яч дитячий надувний кавун сорок чотири. Іграшка дитяча караоке, валіза з мікрофоном сімсот сорок дев'ять. Новинка для діток, іграшка антистрес кольорова з блискітками сто шістдесят дев'ять. І ще ось така цікава рожеве каченя і ось така штучка зелена. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Дитячий конструктор смаколики у капсулі чотириста сорок дев'ять. Крісло надувне шістсот дев'яносто дев'ять, сто вісім на сто вісім та на шістдесят п'ять сантиметрів. Лялька-тваринка в сукні триста сорок дев'ять. Тренажер підлоговий для преса двісті дев'яносто дев'ять. Машинка колекційна металева, дверцята відкриваються двісті сорок дев'ять. Червона, темно-зелена, жовта. Є ще ось така за двісті сорок дев'ять. Іграшка м'яка, кролик на батарейках двісті дев'яносто дев'ять. Машинки по сорок чотири, трюкові. Набір дитячий для гри в піску двісті дев'яносто дев'ять. Аромадифузори з паличкою сто тридцять дев'ять, сто шістдесят дев'ять, лате, персикове морозиво, чорна смородина. Новинки з ароматом дині, кавуна, вишневий сад та квітковий букет по двісті дев'ятнадцять. І зелені сто дев'яносто дев'ять. Свічка декоративна лимон двадцять дев'ять. Така свічка кольорова, сердечка шістдесят чотири. Декор для дому сто двадцять дев'ять, гномик сімдесят сім і вісімдесят вісім, акція до двадцять сьомого квітня. Підсвічник металевий п'ятдесят дев'ять. Кулька цифра дві гривні. Набір дудок святкових чотирнадцять, упаковка шість штук. Свічки чорні для торта двадцять сім дванадцять штук. Олійка ефірна п'ятдесят п'ять, п'ять видів. Дряпка для котиків триста сорок.
дев'яносто дев'ять миска для домашніх тварин. Корм для котів двісті сімдесят грамів сорок чотири. Панки тридцять п'ять, упаковка чотириста грамів. Риба мікс та класік. Повідець шістдесят дев'ять. Дощовик для собак вісімдесят вісім. Акція діє до четвертого травня. Корм для котиків десять, вага сто грамів. Рюкзак для перенесення котів триста сорок дев'ять. Іграшка для тварин кісточка сімдесят дев'ять з пищалкою, м'ячик сто тридцять дев'ять, також з пищалкою. Кулька для котів сорок дві гривні. Каталка, набір для мильних бульбашок триста дев'яносто дев'ять. Розмальовка дитяча з олівчиками дев'яносто дев'ять. Протилежності дитяча книжка дев'яносто дев'ять. Розмальовка п'ятдесят дев'ять. Єдинороги і є також варіанти для хлопчиків. А це новинка, наймиліша розмальовка з котиком Пуш. Є два варіанти, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Книга дитяча студія краси, тваринки, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Заячий костел Василь Шкляр. Ціна книги двісті дев'яносто дев'ять гривень. Книга дитяча сім історій про відьом сто шістдесят дев'ять, двадцять шість відсотків знижки. Розмальовка Майнкрафт тридцять дев'ять. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних вам покупок!